вісімнадцятого липня відбувся візит на Хмельницьку АЕС та зустріч із керівництвом станції, консультантів та експертів, задіяних у виконанні проекту Європейського банку реконструкції та розвитку «Україна. Енергоатом. Сталий корпоративний розвиток», аби було доступніше персоналу станції процесу корпоратизації Д П НАЕК «Енергоатом». На початку зустрічі гендиректор ознайомив із поточними справами, основними завданнями і перспективами майданчика наймолодшої української АЕС. Основним з головних завдань персоналу є продовження терміну експлуатації першого блока, проектний строк служби якого закінчується тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, виконання багаточисельних заходів комплексної зведеної програми підвищення безпеки.
Динамика выполнения и планы наши по исполнению работ по внедрению комплексной программы повышения безопасности на блоке номер один. В две тысячи семнадцатом году во время П П Р мы должны выполнить десять мероприятий. В две тысячи восемнадцатом году П П Р, который на сегодняшний день мы планируем в течение двухсот одиннадцати суток, будет выполнено двадцать восемь мероприятий. Что касается первого энергоблока, мы заключили договор и организуем работу по разработке отчета по периодической переоценке безопасности. Именно по результатам данного отчета мы будем понимать, каким образом и при каких условиях возможна эксплуатация блока в сверхпроектный период эксплуатации.
Керівник підприємства ознайомив з головною перспективою – добудовою Х три Х чотири, найгострішими аспектами цього державного проекту.
В ценах по состоянию на пятое мая две тысячи седьмого года стоимость достройки Х три, Х четыре оценивается суммой семьдесят два миллиарда четыреста тридцать семь миллионов гривен. Предположительный ввод в эксплуатацию энергоблока номер три две тысячи двадцать пятый год. На сегодняшний день ТЭО откорректировано с использованием, с использованием реакторной установки производства «Шкода». Материалы ТЭО прошли ком-, комплексную государственную экспертизу, получен экспертный отчет, и выводы данного отчета свидетельствуют о том, что ТЭО строитель, технико-экономическое обоснование строительства энергоблоков три и четыре может быть утверждено в установленном порядке.
Можливі шляхи фінансування добудови.
Достаточно серьезную долю, э, финансовых ресурсов, э, нам обещает найти Чешская Республика, в части какой они будут производить оборудование реакторного, э, острова, то есть реакторную установку, за деньги чешских банков и далее погашение. Э, а на территорию Украины деньги эти заходить не будут, естественно, будут, э, прибывать к нам в виде готового оборудования для работы. Вот. А далее потом после Старта и ввода в работу энергоблока три будет соответствующее погашение данных финансовых обязательств. Достаточно большая часть работы и объема производимого оборудования, необходимого для достройки, будет как бы на территории Украины производиться. Я акцентировал внимание о том, что турбина будет произведена Харьковским турбоатомом. Если открыть как бы информацию полностью, эти турбины для третьего и четвертого энергоблока уже практически на семьдесят процентов готовы. Турбоатом за свой счет изготавливает данные турбины и готов будет поставить с целью далее получить оплату за произведенное оборудование после уже пуска блока третьего. Ну и еще достаточно большой спектр поставщиков, который готов нам производить и оборудование, насосное оборудование, оборудование, связанное с системами управления защиты, формирования соответствующих защит. То есть это достаточно такой как бы серьезный бизнес, который требует разносторонних поставок. Ну и, естественно, третий и четвертый энергоблок выступят в качестве локомотива, который потащит за собой отрасли, готовые производить для нас продукцию.
Надалі перейшли до головного питання зустрічі – питання корпоратизації НАЕК. Консультанти зазначили, що підписано тристоронній договір між компанією Deloitte і Touche, Є Б Р Р та НАЕКом. Тарас Сірий, керівник проекту, розповів про ключові аспекти, етапи і, як висловився, ризики та переваги. Проект корпоратизації з'явився як зобов'язання уряду України перед Є Б Р Р та Євратомом за ті кредити, які були надані Україні. Зобов'язання перед кредиторами були взяті Україною ще в тринадцятому році, однак, зважаючи на зміни в уряді і тодішні події в країні, вони відтермінувались. В лютому цього року підписано контракт із Є Б Р Р і розпочато проект корпоратизації, на виконання якого є вісімнадцять місяців.
В рамках цього проєкту ми будемо дивитися на юридичне перетворення та створення необхідних органів управління компанією, які подрозумівають під собою перетворення від державного унітарного підприємства на публічне акціонерне товариство, яке сто відсотків належить державі. Проєкт наш називається «Сталий корпоративний розвиток», але загально, в принципі, у нас мета проаналізувати існуючий стан підприємства з юридичної та управлінської точки зору, дуже такої поверхнорівневої. От. І вже на підставі цього аналізу визначитися, чи можливо проводити корпоратизацію, якщо це можливо, то за рахунок яких змін, будь то законодавчих, чи управлінських, чи якихось інших. От. Після цього, після цього, скажімо так, вивчання діяльності Енергоатому, от, а також системи управління, от, ми повинні будемо, якщо всі погодяться на те, що ті зміни, які необхідно зробити для корпоратизації, всі Всі ключові зацікавлені особи на них погоджуються, то ми починаємо розробляти карту дорожню. Дорожня карта – це знов високоповерхневий документ, який пошагово каже, що треба зробити це, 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 щоб відбулася корпоратизація. Зараз ми вже майже закінчили перший етап нашого проєкту. От. Десь у вересні, по факту, ми вже будемо виконувати другий етап, як ми вважаємо, але треба спочатку з усіма погодити, що корпоратизація відбудеться. Тому що якщо зараз ми дійдемо до того, що хтось скаже, що я не хочу робити корпоратизацію, на цьому у нас все закінчиться. От. І коли ми вже розробимо дорожню карту, у нас буде, я ж кажу, приблизно шість місяців для того, щоб допомогти дирекції, ну і вам так само, провести певні загальні кроки для того, щоб корпоратизація відбулася.
В існуючій юридичній площині буде дуже важко виконати корпоратизацію, зауважив експерт. Необхідна зміна законодавства. Проект поділений на три етапи. Всі етапи мають бути погоджені зі всіма зацікавленими сторонами.
В контексті нашого проєкту нема бажання реформувати дуже детально структуру компанії. Наша зацікавленість в тому, щоб створити ті необхідні органи, які будуть підтримувати саму корпоративну структуру. Тобто ми чуємо дуже багато, що от зараз ви прийдете, там всіх позвільняєте. У нас нема ні мандату, ні бюджету для того, щоб це робити. А те, що ми вже почули від всіх зацікавлених сторін, що всі хочуть корпоратизувати, корпоратизувати Енергоатом як суцільне підприємство.
Щодо змін в управлінні.
Коли буде створена корпоративна структура, це буде а наглядова рада, яка вже частково, чесно кажучи, вимагається певними законами України. От. А, і це частково задовільнить ті вимоги, які вже існують, юридичні, а також буде підлягати на тому, щоб був ефективний проєкт корпоратизації. Як ви всі знаєте, зміни потребують адаптації, тобто те, як воно було, вже точно не буде, але це може бути краще або гірше, в залежності від того, що відбудеться. От. А друга, другий нюанс корпоратизації в тому, що зараз, якщо держава має повний контроль над корпорацією, то коли ми створюємо незалежну управлінську структуру, де-факто державна залежність, вона вже не відбувається. Тобто підприємство частково становиться незалежним. Є там певний вплив держави, але щоб сказати, що він повністю контролюється, це вже неможливо. От. А враховуючи певні зміни до закону України про ринок електроенергії і так далі, через два роки у вас вже буде трошки інше середовище, в якому будете працювати. Тобто ви будете вже конкурувати і з ТЕЦ, і з альтернативною енергетикою. От. І вже тариф ен ка ер е вже не буде так сильно впливати на те, що ви будете робити.
От, тому в рамках цього проекту ми теж дивимося, що треба зробити Енергоатому, щоб бути більш конкурентоспроможним вже в новому ринковому середовищі.
Микола Панащенко з'ясовував питання власності, а саме акцій, які держава має випустити, і основних фондів НАЕК.
Этот вопрос тоже обсуждался, поэтому, э, как бы большая часть экспертов пришли к тому, что государство будет владельцем акций, а уже акционерное общество, корпора-, корпорация будет владельцем основных фондов. И фонды, а именно здания, сооружения, уже государству не принадлежат. Полная стоимость документов, которые называются акции, стоимость их, вот это будет только принадлежать, принадлежать государству, а Энергоатом уже будет владельцем своих основных фондов, зданий, сооружений, оборудования и прочих-прочих систем.
Олександр Музика, заступник директора дирекції з інвестицій і перспективного розвитку НАЕК, зазначив, є закон, де всі держкомпанії мають корпоратизуватися на вимогу кредиторів. НАЕК мала б бути корпоратизована вже влітку цього сімнадцятого року. Що поки тішить атомників, є закон про заборону приватизації НАЕКу до дві тисячі двадцять восьмого року. Найважливіші питання, серед них можливість скорочення персоналу, задав голова профкому ХАЕС.
В рисках отсутствует, и мы понимаем прекрасно, что при корпоратизации возникают определенные моменты, связанные с оптимизацией численности персонала. Поэтому влияние корпоратизации и видение вот сегодня вас, как изготовителя вот этой вот дорожной карты численности, штатной численности компании, как следствие Хмельницкой атомной электростанции, наличие в составе и видение ваше наличие в составе объектов социально-культурного и бытового назначения, которые сегодня есть и достаточно успешно эксплуатируются на наших предприятиях. Ну и, естественно, естественно, имеют ли представление вот работники вашей компании о том, что существует в нашей компании вот такая, можно ее назвать даже конституция НАЭК «Энергоатом», это коллективный договор трудового коллектива и администрации, который содержит огромное количество льгот и гарантий, которые одни из них предусмотрены действующим законодательством Украины, вторые являются как бы исключительно нашим ноу-хау, но все равно эти нормы работают, персонал к ним уже привык. Каким образом впоследствии планируется реализация вот таких документов? Вообще рассматривается ли концепция того, что в компании все-таки должен остаться коллективный договор, в котором будут ну, определенные моменты льгот и гарантий для наших работников закреплены?
У нас нету ни мандата, ни задания а, смотреть на штатную численность, на реорганизацию. Это не наша задача.
Вот, четко понятно. При том, при всем, что в нашем э, техзадании есть э, определенные аспекты, мы должны изучить, дать свои рекомендации. Это не является нашей, э, нашей задачей. Нашей задачей помочь э, подготовиться э, корпорации к корпоратизации. Соответственно, ответ на первый вопрос, имеем ли мы взгляды, собираемся ли мы высказываться по поводу штатной, штатной численности, нет. Следующее. Наши взгляды на объекты социального быта. Наши взгляды с точки зрения, опять же, с точки зрения нашего задания, наше задание не входит анализ и какие-то рекомендации, либо э, план реорганизации объектов социального быта. Приватизировать Энергоатом никто не собирается.
Колективний договір, зазначив керівник проекту, є частиною юридичної площини. Його вивчаємо, його враховуємо, над цим працюємо. Отже, процес корпоратизації, який поки що лякає, запущений, аби і справді було так, як обіцяють консультанти.